Існують закони, над якими плаче сама Феміда. Наприклад, у Каліфорнії заборонено облизувати жаб, щоб отримати кайф, адже деякі люди отруїлися жаб'ячою отрутою. У Труро, штат Массачусетс, перед тим як одружуватися, чоловік повинен довести, що він на це гідний, убивши або трьох корів, або шістьох чорних дроздів. Ну або щось інше. У Сейнт-Луїсі, штат Міссурі, пожежному заборонено рятувати жінку, одягнену тільки в нічну сорочку. Щоби її врятувати, вона повинна бути повністю одягнена. Одягнись або помри. У Балтіморі, штат Меріленд, заборонено ходити в кіно з верблюдом, щоб подивитися фільм. Хіба що ви хочете додаткових спецефектів. На Алясці дозволено стріляти у ведмедів, а ось будити сплячого ведмедя, щоб сфотографувати його, категорично заборонено. Ніхто не хоче виглядати заспаним на фото.